Люди дуже полюбляють святкувати Пасху, і те, що ми сьогодні можемо бачити, як всі дуже активно до цього готуються. Багато чого купують, поїсти смачненького, випікають паски, фарбують яйця і говорять: «Христос воскрес, воістину воскрес». Але, на жаль, крім цих слів, ми більше нічого і не знаємо. І коли я спілкуюся з людьми і кажу, яку ви Пасху святкуєте, є єврейська, язичницька і християнська. Люди кажуть, звичайно, християнську. І коли ми починаємо розмовляти, то люди починають розуміти, що вони святкують язичницьку Пасху. І навіть не задумуються, тому що так нав'язали. І взагалі ми не розбираємося, чи подобається це Богові. Тому що Пасха – це не просто обряд, це не їжа, це не пияцтво, це не попити і поїсти, це не випікати паски і фарбувати яйця. Це все язичництво, воно ніякого відношення до Ісуса Христа не має. Коли люди це роблять, вони винні проти крові і тіла Господнього, що тіло Ісуса Христа, воно було мучиме і ломиме за наші гріхи. Кров Ісуса Христа проливалася за наші гріхи. Пасха – це взагалі перехід від прокляття в благословіння, від смерті до життя. І Ісус Христос, те, що Він зробив на хресті, Він, коли святкував Пасху, Він сказав, що це ви будете робити тільки в мій спомин, коли Він відломав кусок прісного хліба і трошечки вина, і сказав, ви це будете робити тільки, коли будете згадувати про мою жертву. І все. І потрібно чітко зрозуміти, що наша Пасха, якщо ми називаємо себе християнами, наша Пасха – це Ісус Христос, ім'я Йому на небі – Слово Боже. Тому якщо людина, вона не кається, якщо людина, вона не вивчає Боже Слово і не перебуває у вивченні Біблії, то людина винна проти крові і тіла Господнього. І те все, що люди роблять, зовнішній формат, він Богу не треба. Тому що Біблія пише, що багато хто хворіє і багато хто помирає, тому що роблять це недостойно. Справжня Пасха – це вечеря Господня, коли ми згадуємо про Його жертву, що Він для нас зробив. І це не просто Христос воскрес, воістину воскрес, і після цих слів ми більше нічого про Ісуса Христа не знаємо. За столом ми про Нього не говоримо, в своїй сім'ї ми про Ісуса Христа не говоримо і взагалі не вивчаємо Біблію, Боже Слово. Тому, коли люди відкривають двері для бісів і чортів, тоді приходить війна, тоді приходить прокляття, проблеми і зі здоров'ям, і в сім'ях дуже багато проблем, проклять, тому що люди самі відкривають двері для пекла. Язичницька Пасха – це коли язичники, вони вірили і поклонялися культу родючості, Богу родючості. Вони випікали ці паски у формі чоловічого статевого органу, обкладали його яйцями і обсипали глазур'ю насіння, як родючість, і вірили в те, що якщо вони це будуть їсти, то будуть хорошо родити, і буде хорошо родити худоба.
Це ідоложертвене приношення. Ідоложертвене, воно строго заборонене в християнстві. І всі, хто намагаються в Пасху взяти і з'єднати чистого, непорочного Агнця Ісуса Христа, який був розіп'ятий за наші гріхи, його свята кров проливалася. Коли люди намагаються з'єднати бісів зі святим Ісусом Христом, приходить дуже і дуже багато проблем. Якщо ви не хочете жити в прокляті, якщо ви не хочете, щоб ваше життя воно було зруйноване у всіх сферах життя, потрібно передивитися момент, як ви святкуєте Пасху. А для цього треба вивчати Біблію, тому що в Біблії все описано. Пасха Ісус Христос. І Він особисто мені потрібен кожен день, а не раз на рік за нього згадати. Христос воскрес, воістину воскрес. Мені потрібен Ісус Христос кожного дня, в Його слові перебувати, вивчати Біблію, читати Боже Слово, відвідувати церкву, молитися. Це треба робити кожен день. Ось що таке істинна Пасха, а не Христос воскрес, воістину воскрес, в один раз на рік поїли, поспали і нічого більше не пам'ятаємо весь рік про Ісуса Христа. Це насправді дуже страшно, і від цього приходять і прокляття. Тому нехай справжня Пасха, вона виконається у вашому житті в цьому році, і для цього починайте вивчати Біблію, щоби не жити в проклятті.